Друзі, всім привіт!
Всім привітики вам, друзі!
Знайшли ми такий рецепт цікавий з лавашом, з фаршем. Захотілося нам м'ясненького і
Вирішили ми приготувати. По правді кажучи, це такий корисний пиріг з лаваша і фаршу. Там всі інгредієнти не так.
корисні.
Всі інгредієнти дуже прості, нема ніяких там дріжджів, пирогів, там оце масло, якогось там чогось жирного. Все простенько, ясно, зрозуміло і головне, що здорово і легко для шлунку.
Надіємося, що з цим рецептом ми впораємося. <laughs>
Відразу скажу, що ми готуємо на дві порції, тому що фаршу виняли ми більше з морозильної камери, і лаваша більше, відповідно, ми сиру добрали, яєць добрали і, коротше. Цибулька зелена, тут її приблизно так небагато, грам 50, сир пармезан 100 грам, лаваш 210 грам, сир звичайний, можна моцарелу брати, яйця. Ми взяли 4 штучки, і фарш тут до кілограма десь приблизно 900 грам, 850. Ще треба йогурт без цукру, звичайно, у нас 300 грам йогурту. І, друзі, часник, 4 зубка у нас є. Ну і ось така форма, щоб можна було це впакувати, хоча в правильному форма треба було б, щоб була кругла. Знаєш, так типу класти його.
Ну, яка вже є.
Рецепт ми виведемо на одну порцію, як зазвичай.
Отже, з чого ми з тобою починаємо?
А я, слухай, навіть і не знаю. Давай, напевно, займемося фаршом. Нам його треба заправити, і тоді вже будемо його замотувати в лаваш.
Угу. Давай. Так, цю форму поки кінь, напевно, на цей край столу.
До речі, ми думаємо нагодувати всю сім'ю,
<laughs> Цією штукою.
тому що ми робимо.
Але якщо вона вийде несмачна, або щось не вийде, то я думаю, нагодуємо всіх собак в селі.
Ні, я думаю просто, що діти не будуть точно їсти.
Яйця сюди вибивати?
Ні, почекай. Що діти нас не будуть точно їсти цю штуку. Ну, Адам 100%, там є цибулька, він так...
Ну, не вийся, він може і буде їсти.
Хоча, да, не факт.
Тобі так.
Він сьогодні, до речі, прийшов з вулиці, такий голодний, що взяв сам гірчицю солодку, і сало, хліб, і сів їсти.
Хто, Адам?
Да? Прикинь?
А Лука?
Лука так само. Навіть, до речі, не хотіли манки, яку я їм зварила. Ти видушуєш чесничок.
Угу. Так, для початку нам потрібно що? Чесник вичавити у наш фарш. Ну, заправити, як Аня вже сказала.
І нехай, знаєте, це все займає більше часу, але все ж це приготувати це самому набагато прикольніше, ніж купувати в магазині або такі там вже готові страви. У нас тут в Луцьку Сільпо те саме, або там, знаєте, якісь інші супермаркети великі. Ти взагалі не знаєш, як воно готується, чи чистими хоча б руками, в якому посуді. І Скільки воно вже лежить. То все-таки краще, мені здається, навіть якщо й дуже ліньки, щось швиденьке таке забабахати вдома, аніж купувати.
Ми намагаємося самі готувати. <laughs> Якщо ми в місто вже виїжджаємо сімейством, тоді вже можемо зайти собі в кафе, собі перекусити. А так, в основному, якісь смаколики чи ще щось ми хочемо скуштувати, то ми це самі готуємо. Якщо вони в нас вийдуть. <laughs> Бо не завжди виходить все, що ми пробуємо готувати.
Я додаю,
Туди скільки? 4 яйця давати чи скільки?
напевно, що два яйця тільки.
Тільки 2?
Ти тут вже шкурки понакидав. Я додаю сюди цибульку зелену, дрібнесенько порізану. А, і ще треба сюди приправку, сіль і перчик.
А паприку чи паприку?
Ну, можна брати паприку, а можна просто якусь приправу взяти. Я пропоную взяти якусь приправку до м'яса, наприклад, або якісь там трави.
Не хочеш паприку?
Ну, мені здається, там вода вона ні до чого. Я не знаю, я взяла приправу до барбекю та грилю. Ну, мені дуже прям пахне, якась мрія. І ось сюди тако насиплю. Ну, думаю, вистачить. Чистенькою ручкою це все перемішую. У нас, до речі, фарш свинячий, можна брати і курячий, і яловичий, які вам до душі.
Так. Сир, да?
Що ти шукаєш?
Сир натерти, ні? У нас отакий іде сир, він іде солодкий, оцей з великими ямками, да?
Ну, такий, да.
Але там можна любий сир. На яку? На цю чи на цю?
На дрібну, напевно. Ну, було б в ідеалі взагалі моцарела, але у нас її не було, тому ми такі взяли. Цей пропадає.
А моцарелла для піци, то він взагалі шикарно сюди підійшов. Плавати його.
Да. До речі, друзі, є ж різна моцарела. В магазині дивлюся, ціна там 150 гривень, 160 гривень, така дешевенька моцарела. Але по смаку вона реально як от, та там манка чи що, ну така вона, знаєте, як то якась суміш. А от ми взяли вже моцарелу за майже 300 гривень кілограм, смак зовсім інший. І от навіть в магазині рекомендували брати краще дорожчу моцарелу, якщо це піца, там або щось таке, щоб плаватися.
Сир готовенький.
Нам треба ще цей сир висипати.
Його перемішати?
Да, його треба, це все треба, коротше, зробити такий соус.
Пармезан. До речі, можна було б взяти пармезан просто кубиком і натерти. Ну, я взяв в магазині такий, не знаю. Там, в принципі, немає різниці.
Давай сюди.
Бага весь висипати?
Да.
О, то чуєш, то воно щось смачненьке буде?
Бач, ну він якось так натертий прикольно, ні? Який смачний, ніби то щось таке перемішане з пліснявою.
<laughs> Він порчений.
Далі до сиру яйця. Одне і друге. І відразу заливаємо йогуртом.
Але там його більше, скільки нам його потрібно?
Нам його треба 200 грам. Тут є 300. Що робити? Я думаю, взяти більше. Воно не помішає, знаєш?
А 100 грам на порцію, да?
Да. Ну, а що буде, якщо я дам більше?
То бери, виливай. Буде рідше.
Зальється, буде смачно.
Або давай 100 грам вип'ємо. <laughs> І все.
І прикольний. До речі, скільки тут жирності? 2,2, от він ще й такий, знаєш, собі жирненький. Тут, до речі, його не дуже й багато, щоб залити цей весь пиріг.
Заливку ми заготовили, тільки це все перемішати треба.
Да-да-да, бери точно венчика, я забула зовсім.
Бо я от дивлюсь, що це наляпотала, таке наляпотала. І що з ним робити? Щось воно так з сиром, воно добре перемішається, ні? Ну, це все треба перемішати, щоб однорідна маса така вийшла. Цим ділом ми будемо зверху заливати все, що ми зараз поналіплюємо там. Друзі, а ви напишіть в коментарях, чи готували ви щось таке подібне, там, де є лаваш, фарш, і зверху воно заливається ось таким штучкою. І як воно у вас називається? Бо ми знайшли рецепт, там була назва...
Ну, по-правильному він називається якби корисний якби пиріг, от здорове харчування саме, але він нагадує самсу.
Називається.
Такі пиріжочки типу слойоного тіста з м'ясом. Ну, я не знаю, ми скуштуємо ось це, тоді скажемо вам вообще свої враження.
Ми самсу ніколи не їли.
Да.
<laughs> Так що я не маю з чим порівняти.
Слухай, може ми взагалі її їли, але не знаємо, що це була самса.
З цим завершили все, можна виймати наш лаваш.
Лаваш у нас вірменський звичайний лаваш. Тут трохи постає питання, як то з ним робити, чи його перерізати. Я отак візьму і наполовину переріжу. А далі ти зрозумієш.
То ти ріж на три частини вже, ні?
Ні-ні-ні, на три ні. Ти ж маєш замотувати як рулетом.
Скільки там тих листків?
Тут два листка. Ну, може навіть на три ні, на три ні.
Я казав би на три частини розрізати, ну але як вже.
На досочці все перерізали. Ось так, зрозумієш, що будемо скручувати. Але це забагато.
Угу.
Можна, в принципі, можна і отако зробити.
Я тобі що казав? На три частини розрізати.
Отако. Отако, типа раз і два. Але, можливо, буде замало. Треба подумати.
Думай. Все-таки ми, друзі, будемо різати ось так, да?
Все-таки, да. Ага.
Чи ось так?
Або нема різниці.
Давай ось так поріжемо.
Толік, ну ти не бачиш, ти нерівно порізав?
Що нерівно? То ти нерівно порізала, а я все рівно. Все, ось такі шматки в нас лаваша будуть. І ці так само ми розрізаємо на половинку, правильно?
Да, да.
Якщо що, то потім склеїмо назад. Отже, беремо наш, значить, шматочок.
То слухай, що я буду стояти? Давай я тобі буду допомагати. Ти крутиш одне, я друге.
Ну давай. Багато його накладати?
По всій довжині треба.
На цю половину чи на ту, чи там почекаємо?
Дай. Отако, Толік, отако.
Отако?
Да, тільки то, що ти, слухай, якось багатовенько, дай на я.
Ну, багатовенько нам треба розподілити це все на 6 лавашів, на 6 шматків. Оцей весь фарш, бо потім куди ти його дінеш?
Ну, на 6 шматків мені.
Може, давай знаєш, що зробимо? Може, давай понакладаємо, закручувати не будемо. А далі будемо бачити, якщо залишиться фарш, то ми ще подокидаємо. Як тобі така ідея?
Ти так багато кладеш, що це просто.
Ні? Як тобі така ідея?
Ну, дивись, я от стільки поклала.
Це крута ідея. Сам сказав ідею, сам сказав, що вона крута. Боже. <laughs> Жінка не хвалить, сам себе хвалю.
Запах дуже гарний, скажи. Там, от, мені здається, тут є оця якоїсь пікантності цибулька, ще ці приправки. Чому вона так акуратно, а в тебе так розмазано? Тому що я жінка, а ти чоловік, в тебе все якось, знаєш, такого просто.
Тяп-ляп.
Ну, знаєш, не тяп-ляп, але, ну, якось не так.
Як хата тяп-ляп, так і на кухні тяп-ляп. Да. Одні діти нормальні вийшли.
Скільки ще фаршу залишається, того я кажу. Понакладати, а потім вже подокидувати.
Слухай, ну ти вже не перестарайся.
Що?
Я починаю це все діло закручувати. Не знаю, чи воно взагалі буде.
Все закрутить, диви, як це гарно лягає, бачиш? То зразу його туди.
Ну, тут взагалі-то треба, знаєш, кругле. Може, таке якось зробити, ні?
Та все рівно як. Можеш тако на край загнути.
А ну, хай так буде, да. Да.
Отако, бачиш? Отак, вперти в край. У нас буде квадратне. Але бач, форма завелика, то цих може бути замало трішки.
Ну, мені, знаєш, що тільки здається? Що просто реально ми взяли з тобою, ну, замало фаршу, або, ой, точніше, замало лаваша, або забагато фаршу.
О, нормально воно є. Що ти хочеш від нього? Як ти так закручувала? Ти сильно зажимала чи ні?
Ну, тако якось, да, трохи.
Бачиш, лаваш добре, що він не рветься.
Угу.
Так, от добре, ти натикала, як мені тепер оце вставити?
Закрути, ні-ні-ні, тако, ні-ні.
А що, букви Г вставили.
А, ну хай так буде, добре. Яка краса, слухайте, ну це просто.
Ну, я не знаю, мені аби смачно було. Заливаємо тепер цим зверху. Воно має повністю втопитися в цьому чи ні?
Ну, покритися.
Бо я боюсь, що заливки нам маловато буде трішки.
Та ти що, її ми зробили забагато?
Ти бачиш, її забагато?
Мені хочеться це з'їсти навіть сирим.
<laughs> Смачного.
<laughs> Я це все розмажу тако гарненько, щоб...
Все було покрите, да?
Да. І тут краєчки, так, щоб воно добренько позатікало, бо тут, я бачу, сухеньке трохи.
Форма завелика для цього.
Ну, чуть-чуть, буквально, да, чуть-чуть. Наша духовка не розігріта. <laughs> Тільки що я її включила, забула зовсім. Але треба саме розігріти духовка приблизно 40 хвилин, 180 градусів. Тому зараз почекаємо 5 хвилин, тоді засунемо. Так?
До речі, друзі, ми на основному каналі проводимо збір на безпілотник для 57-ї бригади. Назбирали вже в районі 100 тисяч, потрібно 220. Це вже наш третій збір на третій безпілотник. Тому хто хоче долучитися до збору, і той, хто не знає, що ми на основному каналі збираємо, посилання на донат будуть в описі під цим відео, та посилання на банку, щоб ви також могли побачити, яку суму ми вже назбирали, також буде в описі під цим відео. Долучайтеся, швидше назбираємо, швидше відправимо і швидше він буде виконувати своє завдання та полегшить життя нашим хлопцям.
Я думаю, що вже можна, в принципі, тільки треба трошки підняти. Можна все закладати. Так, на 180. Я поставлю на 45, може вона ще погано розігрілася. Ну, все, зустрінемося тоді, коли вже нам буде пікати. Буде пахнути на всю кухню або хату.
Або смердіти, як згорить.
І буде смакувати.
<laughs>
Ні, воно буде дуже-дуже смачне, я думаю.
40 хвилин ще не пройшло, але ми вже бачимо, що воно вже так підгорає зверху, тому я думаю, що вже можна його виймати. Пахне на кухні настільки, що це просто. Не знаю.
На вигляд мені нагадує зовсім лазанью, скажи.
Ну, щось таке є в цьому. Так, ну там, бач, трошки подібний рецепт. Ну, як подібний?
Скажи ще раз.
Чуть-чуть щось схоже. Ні?
Там нічого нема подібного.
Ой-ой-ой, щось запізно ми виняли, чи нормально?
Нормально, ти що?
Все добре?
Дивіться, друзі, яка краса. Як розтопився сир.
Пахне сиром. <laughs> Що будемо робити? Розрізати? Будемо пробувати?
Ну, давай ріжемо шматочок.
Ну, давай. Приступаємо, да, до нарізання.
Ну, нам головне, Даш, розрізати, який взагалі цей пиріг буде в розрізі, мені цікаво.
Може, він сирий.
Але, ну, бери половинку.
Великий шмат брати для нас?
Половинку, Толік, тільки...
Половинку цієї кучки?
Да. <laughs> О, якраз запікало.
О! Якраз 40 хвилин пройшло. Ось такий, друзі, в нас пиріг.
Ух ти. Клади, клади, щоб не впав. Дуже гарний.
Бач, якби був яловичий фарш, він би був такий червоніший, ні?
Але дуже гарний, скажи.
Ні, ну пахне прикольно, але який на смак буде? Хто пробує?
Та мені от вигляд гарний, скажи.
Хто перший куштує?
Я. Завжди кажуть, що ми такі голодні, ми все їмо, Аня завжди голодна, вічно. Вічно все їй подобається. Ну, друзі, я справді голодна, по-перше, по-друге, воно реально гарно пахне і, по-третє, ще й гарно виглядає. Я вам скажу, що, знаєте, ми продовжуємо рубрику все-таки, що приготувати з фаршу. Фарш ми найчастіше купуємо. Я так беру сир, щоб відразу заливка і лаваш.
Знаєш, ти мечиш завжди ще пізніше трошки, а тут зразу, значить, напевно, смачно.
Знаєш, реально, от казали, що нагадує пиріжки. Чесно, мені то щось от нагадує, чи така приправка. Дуже смачно. Я просто, знаєш, вгадала з сіллю. От коли солі нормально, коли її не замало, це офігенно, чесно.
А ти боялася, що ти пересолила, да?
І, до речі, цієї заливки навіть не забагато. От просто.
Так, давай я тепер скуштую. Ти брала все разом, да?
Мені дуже смачно, але от лаваша воно було б більше, знаєш?
Але мало?
Отако прям дві купити порції лаваша.
Думаєш?
Угу. Ну, так, можливо, тут задумано, в принципі, така сама була фотографія в Інстаграмі, там так було багато фаршу, але мені от лаваша хотілося б більше.
Трошки забагато солі. Фарш. Ти ж тоді казала, що ти пересолила, да?
Угу.
Як на мене, трішки пересолила.
Класно. От мені реально от прям вдосталь солі.
Ні, серйозно, пересолила трошки. Ну, мені так здається.
Може, слухайте, може тобі попався якийсь комок солі?
Може бути, ну це смак вже інший.
Але смак такий, що я такого не пробував, чесно скажу. Не знаю, я з чим його порівняти, я такого не їв нічого подібного.
Ну скажи, от що це так дало?
Я щось думав, що воно буде схоже більш на лазанью, да? Приблизно те саме.
Можливо, да.
Я думав, що воно так буде, а тут зовсім не то. Взагалі не то. Фарш, взагалі смак навіть не такий фарш. Ну, мені сподобалось, чесно кажучи.
Можливо, це, скажи, цибулька зелена, або я навіть не знаю, що це таке дало.
Не знаю.
Ну, смак, і лаваш, до речі, теж своє, можливо, дав. Ну, смак інший, я кажу, теж такого ніколи не їла.
Так що, друзі, отаку штуку можна готувати і на неділю, щоб сімейство сіло, посмакувало. І взагалі, коли гості прийдуть, так само їх почастувати, здивувати. Ну, смак прикольний. Ну да, лаваша може трошки маловато.
Ну, скажи, молодому.
Але то такий рецепт може м'ясний. Лаваша можна більше давати.
Я хочу їсти.
Я хочу, я хочу. Друзі, дякуємо, що дивились відео до кінця. Кому сподобалося, друзі, ставте вподобайку.
Хто, друзі, таке вже готував, або хто зготує, напишіть нам в коментарі, чи сподобався вам цей рецепт. Я вам скажу, експериментувати завжди корисно.
Угу.
Такого ми ніколи не їли. Зазвичай це з фаршу, як я вже казала, якісь котлети, або ми ще готуємо суп з фрикадельок зазвичай. А ось таке ми не їмо кожного дня.
Дякуємо всім, хто підтримує наш канал.
І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!
Солі все рівно забагато.
Та мені не забагато.
От я вже декілька шматків попробував, солі забагато.
Ні, ну не забагато, ну не говори.
Забагато.